Перший у 2026-му обмін. Україна повернула з неволі 150 військових та 7 цивільних громадян. 139 звільнених українських громадян перебували в російській неволі з 2022-го. Більше половина визволених цього разу захисників потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Додому також повертається військовослужбовець Національної гвардії, поневолений під час захоплення ЧАЕС. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося 23 роки. В полон він потрапив у 19-річному віці під час оборони Маріуполя. Російський суд незаконно засудив хлопця до довічного ув'язнення. Вік найстаршого визволеного сьогодні оборонця – 63 роки. Додому повертаються військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, ТРО, ДШВ, повітряних сил, а також Національної гвардії України та Держприкордонслужби. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити офіцерів, повідомляють в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Звільнені військовослужбовці захищали країну на Луганському, Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському, Сумському та Київському напрямках. Особливістю нинішнього обміну є те, що вдалося повернути додому незаконно засуджених українців.